Дубль сім. Друзі, обмін податковою інформацією між Україною та іншими країнами. Що це таке і кому це грозить? Коротко вам сьогодні розкажу. Відео буде дуже коротким, тому можете не переключатися. Також хочу вам розказати про міжнародний захист, шляхи його отримання, плюси та мінуси, про які вам може хтось не розказує, а я розкажу. Та скільки беруть посередники за те, щоб вас проконсультувати, хоча ви все можете зробити самі. Але чи варто? Варто подивитися це відео. Що з моїм YouTube каналом? Що не так? Що не так з Сергієм Пехом? Про це ми також сьогодні поговоримо. І про зустріч, яка відбудеться в цей четвер в місті Краків. Хто за мною слідкує, бізнесмени особливо, дивіться відео до кінця. Отож, друзі, обмін податковою інформацією. Що грозить тим українцям, які працюють в Польщі, мають бізнеси, та тим українцям, які в Україні проживають та заробляють в Польщі на якихось бізнесах. Отож, коротко, є такий сайт, називається він «Бізліга Закон». Я з цього сайту, з їхнього дозволу або ж не дозволу, взяв інформацію. Після тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року Україна почне отримувати інформацію про підзвітні рахунки своїх резидентів за кордоном, а відповідні країни – інформація про українські рахунки своїх резидентів. Якщо ви являєтеся податковим резидентом Польщі, то, увага, вам не вдасться, не вдасться приховати про свої доходи, отримані в Україні. І ви повинні будете сплатити їх десь точно. Ну і, звісно ж, це неприємна інформація, я також за цим слідкую, тому що я отримую дохід також в Україні. А тих українських бізнесменів, які отримують доходи за кордоном, при цьому не сплачуючи податки в Україні, являючись вони, якщо вони являються податковим резидентом України, то вас чекають проблеми. І якщо ви являєтеся власником компанії, ті, які ви отримуєте дохід більше як на п'ятдесят відсотків ви є власником, то вас чекають проблеми. Але кожен бізнесмен може заспокоїтися. Тому що ми всі знаємо прекрасно, що якщо можна за це заплатити, то можна спати спокійно. Отож, друзі, переходимо до нашої наступної новини. Міжнародний захист, що це таке, з чим, з чим його їдять, що для цього потрібно зробити. Коротко розповім просто свій досвід, не буду вам розказувати те, що в Гуглі ви можете знайти самі. Знаєте, що я був в Ізраїлі, я там також просив міжнародний захист, і, власне, я там пробув одинадцять місяців. Зі мною ще було багато товаришів моїх, і один з них уже не з нами, тому що він був в АТО. Потім поїхав зі мною до Ізраїля, полетів, ми познайомилися якраз там. І коли повернувся він до Чернівців, це Олександр Самойленко. Я не знаю, чи хтось з вас знає, і не знаю, скільки людей подивляться це відео, але його фото тепер є в місті Черні... в місті Чернівці в центрі. Не буду нічого коментувати. Ви свідомі люди і не носите рожевих окулярів. Я не ухилянт, я емігрант. Ухилянт нам нав'язують задля того, щоб розділяти народ і маніпулювати вами. Або ж Ти ухилянт, або ж йди до Т Ц К. Вибір за вами. Отож, друзі, хочу вам сказати, що за допомогою фестивалів борщу нам вже вдалося зібрати більше як шістсот тисяч злотих. Нам це кому? Фундація Grammy Personal. Я їм дякую за те, що вони взагалі взялися за цю ініціативу, адже такі ініціативи, вони за собою несуть дуже багато критики, і критика – це неприємна штука. Знаєте, я давно вже перестав усміхатися і відчувати взагалі якесь тепло. Завдяки фестивалю Grammy Personal, який ос-, фестивалю борщу, я відчув хоча б щось, тому що багато українців приходять на цей фестиваль. Я впевнений, що багато глядачів не були на ньому, але у вас є можливість приїхати в Варшаву двадцять п'ятого серпня, одразу після Дня Незалежності, і відчути цю насолоду. Бо ми не тільки жартуємо, веселимось, перебуваємо в колі українців оточуючих, знайомства нові, пісні нові, Альона Альона, до речі, буде. І, власне, ми ще допомагаємо З С У. І реально допомагаємо. Є ті, хто не вірить в це, але карма враца. Я завжди це пам'ятаю. Я вважаю, що я сумлінно виконую свою роботу, запрошуючи як гість сам, запрошуючи інших гостей. І я радий, що ви приходите просто познайомитись зі мною. Це круто. Але суть сьогодні про міжнародний захист. Чи варто на нього подаватися? Знаєте, друзі, ви можете це зробити в будь-якому відділі Стражі Гранічної. Зараз дуже багато посередників будуть мене ненавидіти, тому що я багато секретів, напевно, розкажу, а може не розкажу, можливо, вони щось більше знають. І насправді цей міжнародний захист, що він за собою несе? Мінуси та плюси. Плюси. Якщо у вас закінчився закордонний паспорт, ви отримуєте ай ді-картку, яка дає вам всі можливості, які маю зараз я, маючи карту сталого побиту. Хто не знає, що таке карта сталого побиту, напишіть, будь ласка, в коментарях. Тому що карта сталого побиту, карта резидента – це дві різні речі, про які люди забувають. А ще прикольно слухати, коли люди пишуть «карта сталевого побиту». Угу. Чули про таке? Ні? Отож, друзі, міжнародний захист. Карта, яка дозволяє вам перебувати тут, їздити куди захочете, але не поза межі Шенгенської зони. Тепер про мінуси. Якщо ви виїжджаєте в Україну, Польща на десять років. Заборона в'їзду до Польщі, і це неприємна штука, тому що не всі про це знають, не всім про це говорять, для того, щоб на вас заробити. Це прикро говорити, але це правда. Я завжди стараюся для вас говорити правду і хочу вас застерегти, тому що, окрім того, що ви отримаєте заборону в'їзду, при подачі на міжнародний захист ви не отримаєте статусу біженця. Ви отримаєте охорону uzupełniającą, принаймні це в Польщі. І що вона вам дає? Півроку ви не зможете офіційно працювати. п'ять-шість місяців. Тобто вам треба буде чекати або ж робити на чорно. Ви будете злочинцем, якщо щось. Я вас просто застерігаю. В разі того, якщо вас спіймають десь на будові, Вам грозить депортація. Вас не одразу депортують, а після того, як війна закінчиться. Хоча для мене тут якесь замкнуте коло. Ну і друге, це те, що ви повинні будете самостійно написати заяву, внесок, можливо, вам підкажуть, як це зробити, але особисто ви повинні будете приїхати до Стражі Гранічної, до будь-якого відділу в Польщі, де ви проживаєте, перебуваєте, і подати цю заявку. Згідно тієї інформації, яка є описана при умові отримання міжнародного захисту, ви не повинні будете також офіційно проживати. Існують осередки, в яких ви будете тимчасово проживати. Можливо, вам вдасться якось договоритися, що ви десь в іншому місці будете проживати, ну, але це також мінус. Півроку ви не зможете офіційно отримувати дохід. Тобто, фактично, якщо ви бізнесмен, то ви не можете закрити свою спілку або ж ФОП, або ви автоматично отримаєте дохід. Або ж це може бути причиною відмови в міжнародному захисті, тобто в охороні узупевняючої децизії. Так, вона буде негативна. І тут постає питання, чи хочете ви міжнародний захист, чи ні. На сьогоднішній день близько трьох з половиною тисяч українців отримали міжнародний захист, вона ж охорона узупевняюча, і ця кількість, погодьтеся, невелика. Закордонні паспорти. Я про це не згадав, але знаєте, довго ми думали, і я вирішив все-таки про це розказати. Існують зараз посередники, які беруть дві тисячі євро за те, щоб, можуть і менше, головне, щоб ви заплатили, які дають змогу вам отримати дублікат вашого закордонного паспорта, який є в дії. Тобто ви маєте їм надіслати ку ар-код, і я не впевнений на сто відсотків, що це є правда. Так, я не висвітлюю ніяких от цих доказів, в мене є скріншоти, дякуючи моїм підписникам, які вже заплатили і чекають на результат. Я хочу вам сказати, як я буду тільки знати, я вам його повідомлю. дві тисячі євро. Як вам таке? А ви б заплатили такі гроші? Мені от просто цікаво. Я особисто не знаю, що б я зробив. У мене паспорт до двадцять восьмого року. До цього часу я отримую громадянство. І хочу вам сказати, що є українці, які заплатять за це. І дублікати, які ви отримаєте, вони будуть ніби справжні, але вони не будуть справжні. От в мене питання, звідки беруть інформацію ці посередники про ваш паспорт? Ну, тобто, як вони через ку ар-код отримують цю всю інформацію, доступ до неї. Мені дуже цікаво. Можливо, хтось із вас є експертом і мені напише в коментарях це. Або ж приватні повідомлення на мій Instagram, посилання на які ви знайдете також в описі до цього відео. Отак, друзі, міжнародний захист завершуємо. Що з моїм каналом? Дедалі частіше ви можете побачити, що на моєму каналі все менше відео. Охоплення зараз впали. І це стосується всіх соціальних мереж. Мені дуже не подобається ситуація. YouTube канал це окей, зараз такий місяць, рік назад то ж саме було, спад охоплень дуже великий. Але це у зв'язку з тим, що наші менеджери і менеджери в Польщі, всі вони повиїжджали на вакації, на відпочинок. І, звісно ж, зараз не приймаються нові закони, тому, друзі, для вас зараз відпочинок також. Емоційний відпочинок від цих маніпуляцій.
І я хочу вам сказати, що це все зміниться, зміниться після тридцятого серпня. Вже зараз я отримую сотні повідомлень про те, що українці отримують відмови в виплатах вісімсот плюс, багато у кого ще за п'ятсот плюс є проблеми, тому що їх заставляють повернути ці кошти, хоча вони нічого не порушували. Ну і вся проблема пов'язана тільки з тим, що ці люди не мають карти побиту і статус У К Р от їм дає отакий результат. Що вам робити? Я не є вашим консультантом, я є людиною, яка може вас направляти. Я неодноразово говорив про карту побиту, мене ніхто не слухав. Тепер ви маєте проблеми. Це не моє возвеличення, як я завжди підкреслюю, я просто вам рекомендую. Час летить дуже швидко, ви просто не уявляєте. Зараз уже буде три роки, як ця вся штука появилася. І знаєте, слово, яке я тільки що не сказав, воно також блокується соціальними мережами. Настільки це все незрозуміло для мене, що просто капець. Штучний інтелект. Ви дуже багато могли бачити моїх відео, де я не я, але говорю як я. І закликали вас підписуватись на телеграм-канали. Потім з вас хотіли гроші якось дерти. На Тіктоку вам пишуть під моїм брендом, під моїм ім'ям та прізвищем про заробіток на криптовалютах. Це є ненормально, і мені дедалі важче та моїм колегам, які також мають подібні ситуації, вести соціальні мережі. Отримування банів в Фейсбуці за різні скарги людей, яких я навіть не знаю. І у відео я ж не роблю ніяких домагань сексуальних і так далі, а на мене кидають такі бани. На мого товариша так само. І на других товаришів так само. І дедалі стає важче просто вести соціальні мережі. Хто в цьому, як то кажуть, лайні не був, той не знає. Насправді це дуже нелегко вести соціальні мережі. Кожен бізнес ще й досі не розуміє, що їм не вистачає соціальних мереж. І ес ем ем, які нібито провадять ваші соціальні мережі, роблять пости, картинки, це все давно не працює, відстаріло. І я хочу перейти на інший рівень та робити допомогу бізнесменам. Тому що в мене круто виходить розвивати соціальні мережі. На сьогоднішній день всі наші компанії, які розвиваються, вони всі набирають обороти. Але мені не вистачає команди. Можливо, хтось із вас хоче долучитися до нас. Пишіть на мій Instagram. Я завжди буду радий креативним людям. Я в кожен бізнес завжди входжу в новий бізнес п'ятдесят на п'ятдесят, і це є завжди справедливо. В цей четвер кожен з бізнесменів, які хочуть познайомитися зі мною, дізнатися про моє реальне життя, ніхто з вас не знає, чим я займаюся, що, що я таке <laughs> і так далі. Я з нулем переїхав до Польщі, і чого я зараз досяг, ви дізнаєтеся в четвер, друзі. В Кракові, і посилання, де можна зарезервувати, знову ж таки, місце собі, буде в описі до цього відео. Це є організація Райс, колишня Магія ранку, франшиза, чи як вона називається. Ну, коротше, вони допомагають бізнесам розвиватися. Я, льо-, я реальна людина, практикант, не інфоциган, яка допоможе вам розказати, як на власному досвіді я досяг Я не скажу, що це успіх. Тих щабель, на яких я зараз. А на яких я зараз, я скажу так, не на найнижчих і вище середнього, принаймні згідно законодавства, або ж точніше статистики Польщі, державних установ. Тому запрошую вас, познайомимося і всім гарного дня та робочого тижня. З вами був Сергій Пех. І нехай нещастя та негода не роблять вам вдому злої погоди.